Всім привіт, друзі, з вами знову я Макс. Ось такий ось я купив телескоп ем, за дві тисячі. Він збільшує в сто п'ятдесят разів. У нього є такий типу приціл. Ось. Із сіточкою. Ось так. І є основна труба, куди дивитися. Е, Я зробив, ем, я, я вам розкажу, як я його склав. Ось є штатив, він вже складений мені прийшов. Із ручкою. Ну, може, ручка прийти розкладена і просто треба вкрутити. Тут регулюється ось сюди, п- повертати отак, регулюється, наскільки треба, це буде важко робитися. Я ось закручу. Ось, от так. Так, і отут прикручується штатив до самого телескопа. Тут є така штучка, на, на, який, на, як, на яку прикручується. Так, оці коліщатка для регулювання сітки самої. Це уголок. Я вам зараз покажу. Це, це уголок, там стоїть банальне дзеркало, е, от це десь тут, і воно е, просто відбиває світло, що в окуляри, щоб нам було е, удобніше дивитися. Все, все закручується такими гвинтиками, зажимається. Ну, в, в уголку там пластмаса, там таке посиплене, це типу пластмаса. Так. Ось це ось лінза Барлоу. Так, ось я трохи перевів ракурс. Повертається отак і отак. Зараз, подождіть, я дуже сильно зажав отак. Отак і отак телескоп повертається за цю ручку. Можна, якщо закрутити його, зажати. Для вверх-вниз ми, нам треба зажати ручку, іменно закрутити так гарно. Зажати. О, і тепер він не буде практично рухатися, бачите? О! Там тугіше, менше. Дивіться, я вам ось покажу, як перекрутити дзеркало, оцю дзеркальну штучку, яка віддзеркалює зображення, щоб дивитися не в телескоп, це, бо це іноді буде, може бути незручно, а дивитися прямо сюди. Так, є така в нас штучка. Ось сюди вставляється окуляр і закручується. То, то ще є ось такий же гвинтик, сюди вставляється окуляр, закручується. Так, до, до речі, в кінці я зроблю пару кадрів з цього телескопа. Так. Е, ось я вам покажу лінзу Барлоу.
Є дві лінзи Барлоу. Воно все йде так з кришечками. Одна лінза. Одна лінза є, є на, е, збільшує на три крата, а друга лінза збільшує на півтора крата. Ось такі дві лінзи. Тільки обережно встановлюйте, не поцарапайте оці штучки. Так, я вам п- покажу, як його встановлювати до дзеркала. До дзеркала ми його встановлюємо таким боком. Оцим сріблястим. Сріблястим боком, е, е, щоб болт його не подер, треба, щоб воно вільно входило. Отак. І п- потім цим болтом зажимаємо, закручуємо його ніби. Ось так ось у нас е, вийшла конструкція. А потім цю штуку е, е, вставляємо, вставляємо в телескоп. І отак зажимаємо. Це, це трьохкратна лінза, можна ще взяти аналогічний спосіб з такою лінзою. Так. Тепер окуляри. З цим телескопом в комплекті йде два окуляри, можна ще, звісно, докупити. І ще одна штучка, я вам її про неї розкажу потім. Так, е, окуляри. Ось таких ось два окуляра. О. Е, Це двадцять міліметрів, а це шість міліметрів. Окуляр двадцять міліметрів збільшує менше, ніж окуляр шість міліметрів. Але для наведення ми вставляємо двадцятку, а для вже спостерігання встав- вставляємо шістерку. І ще одна штучка. Така в пакет, в пакетику йде, в деяких телескопах вона йде, в деяких не йде. Не йде іменно в такої моделі, а модель три тисячі сімдесят. Це ось така ось штучка зелена, яка робить усе зеленим. Це називається місячний фільтр. Це все вкручується в окуляр. Ось, наприклад, візьмемо окуляр. Отак беремо його сюди і вкручуємо. Я сильно вкручувати не буду. Я е, з- днем я не буду на ній дивитися, тому що виходить зображення не чітке. І вставляємо в телескоп отак. Так, але ми не зараз не хочемо. Ми будемо фокусуватися. Е, ко- Коли фокусуватися, краще брати двадцять міліметрів, отак взяли, вставили і зажали. Ось тут є ось такий ось гвинтик. Я вам покажу. Важко, звісно, показати все, тому що ось такий ось гвинтик є. І оцим зажимаємо. Так, ось таке.
Так, ну от ми його зібрали, там залишається відкоригувати цей приціл, там рухаються ці сітки. Тут ще, тут ще рухається ця оця сама сітка, яка це все робить. Може отак рухатися. Так. О. І телескоп складений, готовий. І ще є ось така ось штучка. Вона йде на самому об'єктиві телескопа. Тобто на цій штучці. Об'єктив в нього великий, гарний, як бачите. шістдесят чи сімдесят міліметрів, по-моєму. Так, є така штучка, це для захисту від пилу. Коли ми хочемо перекрити, щоб попадало менше сонячного проміння, чи просто проміння, і щоб картинка була чіткіша, ми можемо надіти оцю штучку без оцієї, бо тут є ще одна така кришечка. Оце повністю від пилу, а це ми одіваємо, коли дивимося від сонячного проміння. А отак його можна залишити на ніч. Так, і ось це наймінімальніше збільшення. Ось бачите, хата тільки вийшло так, що воно по центру вийшло пересвічене. Не знаю чому. Та, так воно пересвічує по центру завжди, це ж телефон. І в реальному житті якість краще. Так, ну воно не пересвічене по центру в реальному житті. І, як бачите, картинка перевернута через дзеркало. Так, ось я одів спеціальну штуку, це наче трохи виправило ситуацію. Ось така ось хатинка. Це зображення шість крат. Ой, не шість крат, а в шість міліметрової. Так, ось це ще не мінімальне збільшення, не максимальне, але його трохи погано видно виходить. Так, ось, ну, воно, звісно, пересвічене, але там, там гарно видно хату. Вон, можна побачити. Ось так ось видно хату гарно. Так, друзі, ось це саме максимальне збільшення. Ну, ще не саме максимальне навіть. Це лінза Барлоу один з половиною крат і об'єктив шість міліметрів. Отак виходить. А хата дуже-дуже-дуже далеко. Ось це видно вікно і частина хати. Так, лінза Барлоу три ікс і ця лінза Барлоу три ікс і окуляр двадцять міліметрів.
За, зараз буде максимальне збільшення. Це лінза Barlow три ікс і окуляр шість міліметрів, це буде сто п'ятдесят. Так, ось я вам покажу. Це наймаксимальніше збільшення. Ось. Лінза Barlow три ікс і окуляр шість крат, це сто п'ятдесят крат збільшення. Ось, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!